У Чернігові вперше провели дослідження соціально-емоційних навичок учнів. Опитування здійснювала Міжнародна організація економічного співробітництва та розвитку. Участь у цьому дослідженні є платною. Проте цьогоріч, у зв'язку із складною ситуацією в нашій державі, спричиненою повномасштабною війною з РФ, Україна долучилася безоплатно.
У період із 15 вересня по 6 жовтня Україна у числі інших 15 країн взяла участь у дослідженні сформованості соціально-емоційних навичок у учнів і учениць. Працювали із дітьми 10-річного і 15-річного віку. Відібрано 232 заклади загальної середньої освіти по Україні. Зокрема, на Чернігівщині це таке дослідження теж проходить вперше, і проходило воно у трьох закладах загальної середньої освіти.
У нашому місті можливість узяти участь у дослідженні отримала гімназія номер 31. Як розповіла заступниця директора цього закладу, для них важливо розуміти емоційний стан дітей, особливо нині, в умовах постійного стресу, зокрема й через повітряні тривоги. Одна з них пролунала під час зйомок цього сюжету.
В наш час дуже важливо, в нашій ситуації в Україні, так, це дуже важливо розуміти, що діти можуть себе опановувати в будь-якій ситуації. Прильоти можуть бути і все, що завгодно, і навіть оці повітряні тривоги, перебування дітей в укритті, воно абсолютно по-різному відбувається на дітях. І кожна дитина абсолютно по-різному це переживає.
Опитування дало змогу дослідити сформованість 17 соціально-емоційних навичок у школярів. Серед них вміння спілкуватися, реагувати на ту чи іншу ситуацію, бути цілеспрямованим на результати навчання та подібні. Особливу увагу звернули і на середовище, в якому перебувають діти.
І батьків досліджували, і вчителів, і, звичайно ж, все це всіх дотичних до перебування, навчання, проживання дитини, аби з'ясувати, чи оці всі зовнішні чинники сприяють, чи навпаки вони негативно впливають на формування соціально-емоційних навичок дитини.
У 31-й гімназії анкетування проходили 18 учнів та учениць, їхні батьки та вчителі. Як розповіли школярі, тестування було не складним, а навпаки, дуже захопливим.
Там було багато запитань, дуже різних і цікавих.
Найцікавіше було це все ж таки про однокласників, тому що там були питання, і які відносини, хто до тебе як звертається. Там. Дуже цікаво було.
Дані, зібрані під час дослідження, узагальнять та направлять до організаторів опитування. Кінцеві результати стануть відомі в червні 2024 року. Це тестування є заключним, четвертим етапом досліджень якості організації навчального процесу в умовах воєнного стану, що дозволить максимально повно оцінити рівень системи освіти в Україні.